Сьогодні у випуску. В Англії українські паралімпійці збірна з футболу серед спортсменів з вадами Д Ц П посіла друге місце у змаганнях чемпіонату світу. Тренер і гравець привезли срібні медалі на Волинь. Вперше в історії незалежної України волинські спортсмени здобули медалі чемпіонатів Європи із командних видів спорту. Це вдалося двом волинянам в Іспанії, де завершився форум з пляжного гандболу. Анна Степанюк з Південної Кореї повертається у званні майстра спорту України міжнародного класу. У складі студентської збірної України вона одягнула срібну медаль Всесвітньої універсіади. Завершилося перше коло чемпіонату області з футболу серед команд фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Туристичний похід майже у вісімдесят кілометрів для учнів Луцька ен ве ка номер дев'ять організували працівники Центру туризму, спорту та екскурсій управління освіти і молоді облдержадміністрації і дирекція навчального закладу. Ювілей п'ятдесят п'ять років від дня народження відзначив голова комітету фізичної культури і спорту Луцької міської ради Юрій Волинець. Українські паралімпійці, футболісти з вадами Д Ц П в англійському Бірмінгемі стали срібними призерами світового чемпіонату. Там було і двоє волинян – гравець Віталій Романчук із Ковеля і заслужений тренер України Юрій Тимофєєв з обласного центру, який з першого року створення національної збірної готує голкіперів. У тому, що чемпіони Європи українці поступилися чемпіонам світу росіянам у фіналі нуль один, можливо, закладено далекоглядне. Омоложена збірна готується до Паралімпіади у Ріо-де-Жанейро. Путівку туди уже здобуто. До слова, збірну Бразилії Україна перемогла у півфіналі два один, поступаючись суперникам. З вольовими якостями, каже Юрій Тимофєєв, все гаразд. Ігрові кондиції налагодити час ще є.
Ми на цей чемпіонат експериментальний склад от взяли, бо накануні за рік до, до Паралімпійських ігор в Бразилії ми взяли чотири нових гравці з Дніпропетровська і з Чернігова. Вони себе проявили на досить високому рівні. І я думаю, що на слідуючий рік вони нам допоможуть на, на, на Олімпіаді. Ну, по-перше, ми не хотіли показувати всіх в повну силу, тому що за нами слідкують, записують наші матчі. І ми так скажемо, що ми вдало пройшли класифікацію медичну. Ми отримали класи медичні, ті, що нам треба.
І вони в це грали, так скажемо, по десять-п'ятнадцять хвилин і повної картини не дали для наших, так скажемо,
Постійних суперників.
да, постійних суперників. Але в це трошки обідно в це завжди програвати, і ми в фіналі програли в це збірній Росії. Росія грала тим складом бойовим, яким вона буде грати на, на Паралімпіаді у Бразилії. Ну тому, як для, для любого тренера, що це, в це саме, ця поразка в фіналі в це трошки обідна. Нам і в Києві так в це трошки сказали, що ну, треба було якось виграти. Тож в це спорт, ви самі розумієте. В першому таймі Росія нас так, як кажуть, возила. І в них дуже було багато моментів. Вони повинні були забивати три чистих в этом м'ячі. А другий тайм вже був за нами. І ми в це також не реалізували дуже багато. Ну, два-три моменти то у нас стопроцентово було. І наш земляк Романчук Віталій, і виходив один на один, йому не повезло. І з п'яти метрів попав в эту штангу. Якби він забив, то може б нічия, а там додатковий час і в це саме пенальті. А пенальті, ви самі розумієте, що то є лотерея. Ми в це колись і в Глазго в це по пенальті їх обіграли, і в Голландії на чемпіонаті світу ми їх також обіграли. Але в дві тисячі сьомому році по пенальті ми їм програли в додатковий час по серії пенальті в це збірній Росії в Бразилії. Так що то лотерея. Ну, то є футбол.
Ну, я так зрозумів, що команда готується на Бразилію досить серйозно.
Дуже серйозно, і ми робимо ставку на це.
Якби не було поразок, не було б стимулу тренуватися, аксіома, яку не один раз доводили наші паралімпійці-футболісти. Збірна України з пляжного гандболу перед чемпіонатом Європи зібралася лише на кілька тижнів. Цього вистачило, щоб команда зігралась і в Іспанії, дісталася фінальної стадії змагань. Двоє волинян – Юрій Шамрило і Влад Парвінчак – зіграли в усіх поєдинках. Юрій Шамрило вдало грав у воротах команди під час виконання гандбольних булітів, які вирішували долю поєдинків. Досить багато булітів витягнув практично команду в багатьох поєдинках. Як це вдалося? Спеціально тренуєшся на буліти чи ні?
Та да, вже сам собі задаю це питання. Ні, просто, якби, по-перше, коли від... граєш за національну збірну, це все-таки дуже велика Е, дуже таке велика відповідальність, і ти це відчуваєш. І хочеться якось себе проявити. Можливо, якісь додаткові сили внутрішні відкриваються, я не знаю. Але, слава Богу, що так вийшло все. Я потім продивлявся відео, цікаво виглядає <laughs> зі сторони. Маю надію, що так продовжитись і буде.
Ну, власне, який матч найбільше запам'ятався?
Найбільше запам'ятався, чесно сказати, важко, що якийсь один. Напевно, він фінальний, бо це все-таки бронза. Це якби боротьба за, за медаль. Це взагалі найвище моє досягнення, напевно, за кар'єру. Можливо, не таку велику, але все-таки кар'єру. Але, в принципі, дуже був такий важливий матч за вихід в четвірку, бо ми знали, що якщо в четвірку вийдемо, це вже ми їдемо на чемпіонат світу, який відбудеться в Угорщині на наступний рік. І це була з командою Росії. Тобто в людей, в яких команда просто спеціалізується по пляжному гандболу, в них в класичному гандболі грає буквально одна людина. Вони по пляжному гандболу їздять на Лігу чемпіонів по пляжному гандболу, тобто вони дуже серйозно до цього готуються, і це був дуже важкий суперник у нас. Але мені здається, що в психологічному плані ми були сильніші. В принципі, можливо, не така відповідальність на нас лежала, як на них. І це зіграло, напевно, ключову роль.
Ну і, власне, це й потягнув буліти.
Ну, <laughs> хоч трохи пощастило.
Знаєш, мене таке враження складалося, що, власне, цей матч був, от, справді, така в психологічному плані досить важливим.
Та я вам скажу, що, в принципі, всі матчі були психологічно важливі, але перших два, коли ти проходиш, навіть перший, коли ти проходиш, воно якось вже, як входиш в цю течію, якби ти вже його не відчуваєш настільки. Але коли, напевно, найбільше я відчув хвилювання, це коли ми грали за вихід в фінал з хорватами. Бо тоді вперше ми співали гімн. І тоді, напевно, воно і відчулося.
До слова, серії гандбольних пенальті п'ять разів вирішували долю переможця у протистояннях збірної України проти суперників. Лише раз наша команда поступилася хорватам. Наймолодшим гравцем збірної України був наш земляк Влад Парвінчак. Який матч тобі найбільше запам'ятався?
Ну, найбільше мені запам'ятався м'яч, звісно, з Росією, адже якби вона як країною агресор для нас. Але команда була досить, ну, привітна і емоційно піднесена, ну, на, ну, в добру сторону, а не, наприклад, як їхні політичні діячі. Е, гра була досить важка, напружена, ну, але визначився сильніший. Гравці з Росії після матчу привітали нас. Не було ніяких конфліктів, не було нічого такого, що могло вказувати на небезпечні дії.
Власне, багато дала школа ось цього чемпіонату Європи для тебе?
Ну, да. Е, так, це досить... Я, я отримав багато досвіду. Тепер, ну, надалі в таких змаганнях я буду більш досвідчений, буду, ну, знати, що і як треба робити.
Ну, попереду чемпіонату світу.
Ну от і ми на нього готуємося і будемо е, старатися його виграти.
Наша команда, мабуть, специфічна в тому, що гравці зліталися в збірну чи не з усієї Європи, чи не з усього світу.
Так, це правда, але всі між собою досить вже давним-давно одного, ну, одного знають і згуртувалися. І так вийшло, що показали досить непоганий результат.
Ну, це таке бронзова медаль. Перша така велика медаль в кар'єрі.
Ну, це перша така велика медаль в, ну, в професійній кар'єрі, тому що до цього були також медалі, але це були за дитячі змагання. Це не зрів... ну, важко зрівняти з цим.
Бронзові медалі європейського чемпіонату з пляжного гандболу – це найбільший успіх волинських спортсменів у змаганнях із командних видів спорту за історію незалежної України. Важко тренерові сидіти і дивитися біля екрану телевізора.
<laughs> Я скажу, набагато тяжче, ніж бути сам поруч біля, біля майданчика. Набагато тяжче. Перший раз в такому, такому форматі, так що <laughs> незвично.
Я так зрозумів, що намагалися дивитися всі матчі.
Ну, нам, я дивився всі матчі, які чоловічого циклу, які показували. На жаль, збірну України показували не всі, тільки три матчі з Іспанії, з Хорватії, півфінал і за третє місце. Тому тільки вдалося три матчі подивитися. Ну, думаю, слава Богу, бо серце не, не желізне.
З точки зору тренера, як виглядали наші збірники?
Ви знаєте, тяжко було оцінити, якби, як виглядали. Я був в першій якості більше як болівальника, ніж як, ніж як спеціаліст. Я думаю, зараз це вже трошки емоції вже всі стихли, буду передивлюватись, будемо оцінювати, оцінювати більш тверезо, на, на, на холодну голову.
З точки зору могли бути вище?
<clears throat> Ну, ви бачите, всі ігри, які почалися е, на фазі виліту Олімпійської системи, починаючи з четвертьфіналів, всі закінчились е, по булітам два один, тільки один матч Хорватія-Німеччина закінчився два нуль. А буліти це якби більш на фарт, більш на, ну, такі, на ситуацію. Це секунда, миттєвість, яка може, могла змінити все. Як бути першими, так могли бути і восьмими.
Попереду у наших гандболістів світовий чемпіонат в Угорщині. Господарі намагатимуться перемогти кривдників у боротьбі за європейську бронзу. Але наші спортсмени набули досвіду перемог і мріють про подальші успіхи. Єдина представниця волинського волейболу Аня Степанюк у вирішальному поєдинку Всесвітньої універсіади набрала найбільше очок збірній студентської України після вдалих атак. Українки у південно-корейському Чанчжоу двічі поступалися суперницям. Програли вони росіянкам у матчі попереднього етапу змагань і у фіналі. Якщо у другий день вдалося виграти бодай одну партію, то у фіналі, незважаючи на активність нашої землячки, нуль три. Срібні нагороди Всесвітньої універсіади дозволили Ані Степанюк отримати звання майстер спорту України міжнародного класу. Вона перша у команді «Континіум Волинь Університет», хто удостоївся такого визнання.
Чемпіонат області з футболу серед команд фізкультурно-спортивного товариства «Колос» взяв перерву до двадцять дев'ятого липня. Саме тоді команди-учасниці зіграють матчі першого туру другого кола. Цього року змагання розпочалися у двох підгрупах.
Цього року цікавіший став чемпіонат. Цікавіший став по декілька причин. В першу чергу, це, звичайно, збільшилась кількість команд, їх є тринадцять. Ми розділили на дві групи. Також фактором є, що став цікавіший чемпіонат. З групи виходять не дві команди, як було в минулі роки, а чотири. Це додає командам наснаги, що вони попадуть в стадію плей-офф, тому грають, змагаються, їм цікавіше і нам приємно, що є така кількість команд.
Ну, є, власне, команди, які готові пограти десь трошки вище вже.
Звичайно, є. Дуже радує, що є дійсно команди. Звичайно, не хочуть грати десь вище, тому що десь фінансове становище. А це, безперечно, команди і Камінь-Каширськ, і Торчин, і Топільно-Рожищенський район, Горохівський район дуже сильний. Команди є, будемо надіятися, що вони знайдуть змогу, сили грати і в вищих, сильніших змаганнях.
Цього року змагання змінили формат. По чотири кращі команди з кожної підгрупи утворять пари плей-офф і визначать півфіналістів. Дві кращі зіграють у вирішальному поєдинку. Центр туризму, спорту та екскурсій управління освіти і молоді облдержадміністрації активно залучає школярів області до подорожей рідним краєм. Протягом червня-липня більше двадцяти груп юних туристів здійснять ближні та дальні походи, водні та велосипедні по Волині та Карпатах. В одному з таких походів побували гуртківці Центру туризму, учні Луцького ен ве ка номер дев'ять.
Туристсько-краєзнавча робота є однією з найцікавіших ланок позаурочної роботи з учнями. Діти не теоретично, а практично, власним досвідом, цікавим досвідом наукової, краєзнавчої, туристичної роботи з елементами цікавого, захоплюючого відпочинку взнають красу Волинського краю. Озера, ліси, поля, канали – все вони бачать, все вони відчувають. Діти мають можливість вивчати природні пам'ятки, заповідні території, архітектурні, історичні пам'ятки Волинського краю. Діти пізнають і свої сили, випробовують себе в краєзнавчій роботі з науковою, дослідницькою напрямком діяльності, поглиблюють свої навички туристичної підготовленості. Діти пізнають свої моральні і фізичні якості в подоланні перешкод, фізичних перешкод, багатокілометрових або багаточасових переходів. Діти пізнають себе як друзі в колективі, в побуті. Діти разом ставлять намети, розводять вогнище, готують обід, проводять дозвілля. Це, безумовно, дуже їм цікаво. Вони пізнають себе, свій колектив
Юні туристи здійснили шестиденний похід територію Шацького національного природного парку і побували на восьми мальовничих озерах Світязі, Пулемецькому, Климівському, Острів'янському, Піщанському, Пісочному, Люцемер, Великому Чорному. Під час даних походів діти долали від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів на день, проте мальовнича природа захоплювала і відволікала від думок про важкі рюкзаки. Загальна протяжність маршруту майже вісімдесят кілометрів. Саме такий відпочинок дуже люблять діти, адже він дає можливість відійти від стаціонарних умов і пожити в наметі на лоні природи, поїсти туристської каші чи супу, приготовлених на вогнищі, поспівати пісень біля вечірнього багаття. Цікаве, насичене та змістовне дозвілля на природі якнайкраще впливає на формування здорового способу життя, додає величезний запас здоров'я, сил та енергії. Перебуваючи у природному середовищі, діти загартовуються, набувають необхідних життєвих вмінь та навичок, знаходять нових друзів.
Їжу ми готуємо на вогнищі. Е, Кожен день у нас є, кожен день у нас чергу, ну, ми вибираємо чергових, і мені дуже сподобалось е, їжа, яка була приготовлена, приготовлена на вогнищі.
Чергові вставали найраніше, о шостій годині, а інші могли на годинку довше поспати. Вони вставали о сьомій годині. Чергові розпалювали вогнище і готували їсти, а тим часом інші збирали свої рюкзаки і намети, і після сніданку приблизно о дев'ятій годині ми вирушали у похід.
Я займаюся у туристичному гуртку і перший раз пішла у похід. Ми подолали сімдесят п'ять кілометрів за п'ять днів. Мені було важко, але сподобалось.
Найважче в поході було нести рюкзаки. Ми вечором, як приходили, ми зупинялися біля озера, ми купалися, ми віддихали і ми могли відновлювати свої сили.
Я перший раз в цьому поході. Е, ну, спочатку думав, що буде дуже важко ходити, але виявилося, що ну, це не так і, не так і важко. Це, ну, з друзями, коли ти йдеш, смієшся, розказуєш різні історії, це досить легко. Ну і відстань проходиться ну, набагато швидше. Хоча рюкзаки були досить важкі. Найбільше мені сподобалось відпочивати біля, біля озер, там, купати, купатися в них, особливо в Світязі. Ну, дуже чиста вода, дуже, дуже добре, дуже гарне повітря.
Я вже третій рік іду в похід. Мені першого року було важко, але цього року мені досить легко іти, бо я вже не перший рік іду в похід. Найбільше мені подобалось відпочивати на озерах, купатися. Але ми не тільки на Світязі були, ми були на кількох озер, на Пісочному, на Світязі. Ще мені подобається Ввечері біля вогнища сидіти.
Під час походів юні туристи пізнають свій рідний край, мандруючи його стежками, знайомляться з історико-культурними та природними пам'ятками, проводять краєзнавчі дослідження, які в майбутньому стають основою для підготовки робіт на шкільні краєзнавчі конференції та змагання з туристсько-спортивних походів. А ще в екстремальних умовах виховується почуття бережливого ставлення до природи, відповідальності та взаємодопомоги, національної свідомості та патріотизму. п'ятдесятип'ятирічний ювілей – нагода осмислити прожите, каже Юрій Волинець, голова комітету з фізвиховання і спорту Луцької міської ради. У робочому кабінеті на почесному місці футбольний м'яч. Юрій у дитинстві почав займатися улюбленим видом спорту. У п'ятдесят п'ять він у хорошій спортивній формі грає у ветеранській збірні обласного центру і у команді з міні-футболу Луцької міської ради. Перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв не один раз виходив на футбольне поле поряд з ювіляром.
Юрій Йосипович така унікальна людина. Він і чиновник, і все ж таки в першу чергу, мабуть, що спортсмен. Де б він не працював, на яких посадах, ось він завжди в першу чергу він відданий спорту і ну, маю честь з ним грати інколи в футбол. І ну, такого азарту і задору деколи не побачиш молодих футболістів, ну, таких, ну, аматорів таких, як ми. Ось, а це, ну, там, за півроку двічі зламавши там руку, раз ключицю, він все одно на тих воротах стоїть і просто, просто ну, настільки там він віддається цій грі, що ну, просто коли дивишся, то аж ну, по, по білому дуже добре заздриш.
Багато матчів ви з ним зіграли як футболіст, він стояв у воротах. Який матч запам'ятався вам найбільше з тих зіграних?
Ну, я так чесно зараз якийсь окремий матч не, не, не відмічу. Ну, дуже було багато матчів таких, там, як тренувальних, там ми просто бігали, там, щоб, щоб себе в формі тримати. Ну, якби запам'яталось те, що він завжди якби однаково віддається грі, щоб це був би якийсь там, якийсь там турнір в Польщі там, з нашими містами-партнерами, чи це просто тренувальна гра там, на ну, нашому там, якомусь там місцевому міському майданчику. Завжди, завжди однакова була віддача.
Футбол допоміг Юрію Волинцю стати студентом Інституту фізичної культури, тоді ще Луцького держпедінституту, і став визначальним у кар'єрі. Вчитель фізичного виховання, працівник управління освіти Луцької міської ради, заслужений вчитель України. Юрій Волинець більше року тому очолив комітет з фізкультури та спорту Луцької міської ради.
Спорт, він супроводжував мене по, протягом всього етапу мого життя. І я любив спорт, активно займався ігровими видами. Ну, найбільше, відповідно, я приділяв.
Чому займався? Ви і займаєтесь?
Так, ну і займався. Ну, зараз трошки, можливо, пауза зв'язана з, трошки з травмою, яку отримав. Але підтримував і любив грати в футбол. І я хочу сказати, що дійсно, можливо, в юнацькому віці не досяг таких вершин, як досяг саме у ветеранському спорті, коли, будучи ще на посаді головного спеціаліста, коли була сформована команда «Освіта», яка за три роки свого існування піднялася з другої ліги до першої ліги, будучи призером другої, потім переможцем першої ліги. І дійсно Хлопці, це були зібрані не професіонали, це були вчителі фізичної культури шкіл міста, навіть були директори позашкільних установ, інші вчителі з інших предметів. І ось ми зібрали таку команду, яка двічі на тиждень тренувалася, двічі на тиждень <laughs> проводились ігри, чемпіонати регулярно. І от таким чином, знаєте, спорт і, будемо говорити, і робота, вона поєднувалась, і це не заважало, навпаки, це якось стимулювало до, до праці, це стимулювало до того, щоб, відповідно, свій графік роботи якось треба було відкоригувати. Тобто години були на, і на роботу, і години були на спорт. Тобто це спорт, це є і дисципліна.
Не просто за рік стати своїм у когорті тренерів, які мають свої принципи і непростий характер. Серед таких і заслужений тренер України Тарас Шевченко.
Я хотів би сказати, що він вже показав себе як фахівець не малої букви, не малої літери, от, а зараз вже на посаді, так сказати, керівника спорту міста Луцька, він і надалі проявляє ці здібності і допомагає, я думаю, всім видам спорту, от, а також і фізкультурному руху в місті Луцьку. Я побажав би, по-перше, міцного здоров'я. Це головне, як то кажуть, <laughs> здобуття наше, якщо є здоров'я, є бажання працювати. А також і надалі прикладати великих зусиль по розвитку спорту, фізичної культури в нашому рідному місті Луцьку.
Першим з п'ятдесятип'ятиріччям Юрія Волинця привітали рідні і близькі. А почесну грамоту Міністерства молоді і спорту вручив у день ювілею голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Міцного здоров'я, бадьорості і наснаги Юрію Волинцю бажаємо і ми.